Наша кореспондентка Маргарита Потапова, вона другий тиждень вже працює на Донеччині, мала би вийти з нами на зв'язок зі студією спецкору. Ріто, привіт!
Вітаю.
Скажи, от і офіційні джерела, і от мапи ми намагалися аналізувати. Ну, таке враження, що от у напрямку Часового Яру від початку тижня, там завжди війна, але від початку тижня серйозно збільшилася інтенсивність ворожих зусиль. Це про що йдеться? Про штурми, механізованих штурмів стало більше, можливо, артилерійська навала, чи от ті таки каби стирають все там тепер?
Так, Сашо, буквально напередодні ми повернулись з цього напрямку фронту. Росіяни масово атакують позиції українських оборонців. Саме за допомогою авіації окупанти, окупантам вдається просуватися східніше Часового Яру саме за рахунок таких авіанальотів. Після цього ворожі групи піхоти вже намагаються просуватись вперед. Напередодні ми працювали з вісімдесятою бригадою десантників на околицях Кліщіївки. Російські війська без перестанку сиплять туди багатотонні авіабомби. У небі помітили ми інверсійний слід від ворожого літака, який, відпрацювавши по нашим позиціям, полишав повітряний простір поблизу лінії фронту. І так, хлопці кажуть, цілодобово і завжди відбувається впродовж уже кількох тижнів. Саме за рахунок таких масованих авіаударів окупантам вдається просуватися вперед. Ворожі війська мають наміри підтягнути логістику, щоб швидко вести в бій свої резерви для штурму вже самого, самого Часового Яру, як нам кажуть бійці. Що стосується самого Іванівського, то тиск з боку окупантів продовжується, але артилеристи працюють попри ворожі удари і артилерію.
На фоні. Що це у нас працює? Це якась самохідна гаубиця.
Буває, малими групами передвигаються, буває, передвигаються колонами. Ну, хочуть, пробують штурмувати. Ми їх відсікаємо на, на підходах.
Дуже сильно вони давлять нас зараз артилерією свою. Нам не, не вистачає трохи підтримки з, з нашої артилерії. Ворога з цим проблем немає, на жаль.
Цей хлопчина Владислав на позивний «Татар» з роти П Т Р К, він оператор «Стугни». І попри масований вогонь артилерії, напередодні він спалив ворожий Б Т Р. І завдяки його вдалому пострілу, зокрема, вдалося зупинити штурм росіян. Черговий. О п'ятій ранку окупанти намагались відсунути наших бійців з передових ліній, передових позицій лінії оборони. Бойова броня їхала через посадку і була вражена воїнами-десантниками. І цей боєць під час відбиття цього штурму отримав контузію, але все ж таки все вдалося. Його колега-протитанкіст на позивний «Папай» вразив беху ворожу з Джевеліна, буквально сидячи на дереві. До такого довелося вдатися, кажуть хлопці, через особливості ландшафту на Бахмутському напрямку. Це був його перший і одразу вдалий постріл, і одразу в цілі. Скажу вам, що хлопчина жив за кордоном п'ять років і повернувся захищати батьківщину від початку повномасштабного вторгнення. Загалом відбивати атаки допомагають також і пілоти ударних дронів, які в більшості перекривають брак та нестачу боєприпасів артилерійських. Ворожі дрони повсякчас кружляють над головами наших оборонців. Як інтенсивно працюють хлопці на сусідніх позиціях по небу, аби розвідувальні Б П Л А не засікли позиції наших гармач... гармашів. Прошу послухати.
Так як і ми за ними дивимося, так і вони за нами. Вони це спостерігають, це запускають і зали, і орлани постійно літають.
Саша, ось така ситуація, якщо коротко, на Бахмутському напрямку.
Маргарито, дуже дякую тобі, твоїй групі.
Студія.
Бережіть себе, будь ласка. Романе, от е, в мене складається враження, що зараз от навколо Бахмута, от, е, скажімо так, північніше Бахмута, головно, і вздовж траси Ен тридцять два, окупанти зосередили більшу кількість сил і засобів, ніж от тепер оперує навколо тієї таки Авдіївки. От, ну, з, з, очевидно, що з метою захопити Часів Яр, вийти на от, загалом на панівну висоту на, на всій цій великій ділянці. Ви бачите, е, скажімо так, ну, ви ж аналізуєте не тільки там лінію бойового зіткнення, найближчі тили, бачите резерв, скажімо так, окупантів найближчий, який вони до дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії, до другого, третього армійських корпусів можуть долучити сюди, щоб от зараз короткостроково досягнути цієї мети.
В районі Іванівського вони постійно підтягують свої резерви, тому що довгий час вони його там попередньо накопичували, зараз вони постійно штурмують, вони бачать, що у них є успіхи, і ми пам'ятаємо про їх одну з основних тактик: якщо вони мають якісь просування, вони одразу туди кидають свої всі сили і намагаються далі просуватися, далі протискати. Зараз активні бої йдуть в районі Іванівського за населений пункт в цілому. Московити не один раз вже зазначали, що нібито ворог, нібито вони вже зайшли в село повністю, окупували його, це не відповідає дійсності. Там наші бійці щодня і щоночі ведуть боротьбу. Але чим зараз ускладнюється ситуація? Тим, що ворог просунувся, зокрема, на певні висоти на східних околицях Часового Яру, як уже зазначалося, і, відповідно, вони просунулися північніше Іванівського. Там вони вже мають певний вогневий контроль, вони постійно полюють на логістику, і це досить неприємні такі моменти для перебування наших сил в самому селі. Але, попри це, ситуація, хоч і залишається складною і неприємною, але наші військові тримають тиск. Звичайно, що це дається величезними жертвами, тому що ворог постійно застосовує якусь техніку, або, як вже зазначалося, вони намагаються невеликими групами просуватися. Іноді бувають моменти, що вони, от, до речі, останнім часом ця тактика у них така досить поширена на різних відтинках фронту. Вони залітають якимсь десантом, якоюсь групою, технікою, просто на великій швидкості, намагаючись там висадитися, закріпитися. Але в більшості випадків це, та майже в усіх випадках, це шлях в один кінець. Тому, якщо порівнювати з Авдіївкою, І там, і там складно, просто це дуже різний е, характер і специфіка боїв. На Авдіївці дуже багато зараз застосовано сил. Ось останні декілька днів ми обговорюємо тільки атаку московитів в районі Тоненького, де застосовувалося близько п'ятдесяти, п'ятдесяти одиниць техніки різного роду.
Це велика. Угу.
І, ну, не за один раз, в декілька днів, відповідно, але ця атака була стримана, то там теж можна сказати, що величезна кількість сил. Там перед е, тим, як починалися, е, починалася окупація Авдіївки, тобто московити вже мали певні успіхи, вони підтягнули, вони підтягнули туди цілу танкову дивізію нову, і, відповідно, ось можна побачити результати їхньої підтягування.
Понад вісімдесят тисяч.
І, тобто, складно на обох напрямках, але це різний характер боїв, різна місцевість і різна кількість.